Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні вирушимо до Вільнянська у Запорізьку область.
Довгий час Вільнянськ потерпав від високого рівня ґрунтових вод. Більше половини міста щороку підтоплювалося. Вода вщерть заповняла підвали, руйнуючи фундаменти будинків, іноді дістаючись і до житлових приміщень.
Оце де біле, оце все побіліло від води. Від води. Оце був рівень води у нас.
Торік міська рада оголосила цій проблемі війну. Завдяки влаштуванню системи дренажів вдалося знизити рівень води у ґрунті на 4,5 метри. Тож будинки жителів у південній частині міста більше не зазнають руйнувань від стихії.
Эти специалисты очень хорошо, я вам скажу, проработали. Воды вообще нету, подвалы сухие. Мы, как говорится, благодарны им.
Остаточно ліквідувати підтоплення планують у 2014 році, хоча фахівці вже виконали понад половину запланованих робіт.
Этот объект был особенно технически сложным в том, что вода, практически грунтовая вода была на поверхности. Некоторые огороды даже уже не обрабатывались. А глубина заложения для того, чтобы обеспечить отток воды с прилегающих улиц, значит, была от 4,5 до 6 метров.
Вирішення проблеми позначилося на соціальній інфраструктурі міста. Так, міська влада капітально відремонтувала дошкільні навчальні заклади. Таких у місті три, серед яких і дитячий садочок «Казочка». Тепер тут гарно та охайно. В приміщеннях нові меблі та кухні, сучасна техніка. Також проведено заміну вікон та дверей на енергозберігаючі. Навіть з'явився зимовий сад.
Після капітального ремонту по всьому садочку зроблені енергозберігаючі вікна. Це, звичайно, зберігає тепло, як ви бачите, 22, 23, а зимою і 24 градуси температура. Каналізацію замінили. Дуже прекрасні у нас зараз санузли.
Гордістю садка є басейн, в якому оздоровлюються 180 його вихованців. Протягом трьох останніх років на дошкільні навчальні заклади Вільнянська спрямовано майже 27 мільйонів гривень з міського бюджету.
І в продовження теми інтерв'ю з вільнянським міським головою Наталією Мусієнко.
Доброго дня, Наталія Олександрівна. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Нещодавно Вільнянськ відсвяткував своє 173-річчя від дня заснування. Чим живе місто? Як воно розвивається?
Доброго дня, я рада вітати вас на нашій вільнянській землі. І хочу сказати, що наше місто прекрасне місто, воно знаходиться всього-навсього 18 кілометрів від обласного центру міста Запоріжжя, тому наші вільнянці мають повне право проживати і мати такий соціум, як і в місті Запоріжжя, як і в обласному місті.
Звичайно, переймаємося ми багатьма справами, які необхідно для нормального проживання наших вільнянців. В першу чергу хочу сказати про наше збереження нашого житлового фонду. Це дуже основне і головне питання і насущне для нас, тому що дійсно нашому житловому фонду 40, 50, а то й 60 років. І воно вимагає уваги і поваги до себе. Тому, починаючи з фундаментів, починаючи з відмосток і завершуючи дахами будинків, ми приводимо в належний стан ці будинки. Особливо йде повним ходом заміна водопровідних, каналізаційних систем житлових будинків. Ми привели в належний стан і освітлення місць загального користування. І зараз, проходячи місто в вечірній час, можна спостерігати, як під кожним під'їздом світиться ліхтарик, і це освіщає кожен будиночок нашого міста. В цьому році повністю завершили його газифікацію. Тобто всі вулиці, всі помешкання мають змогу підключитися. Звичайно, і ремонт доріг. Ви проїжджали по наших вулицях і ви бачите, що у нас належним чином, в гарному стані дороги, і це наша гордість. Так, звичайно, як і в кожному місті, є деякі нюанси, але ми стараємося, щоб дороги були в належному стані. І проїхавши навіть сусідні областя, хочу відзначити, що такі вільнянські дороги кращі із кращих. Наші мешканці теж можуть відзначити, що багато дуже тротуарів, новеньких, гарненьких тротуарів в нашому місті з'явилися в минулому, в цьому році. Нашій освіті ми приділяємо дуже важливу і значиму увагу. У нас є прекрасні дитячі садочки, які ми утримуємо і левину долю віддаємо саме їм. По 90% бюджету міської ради віддаємо саме дошкільній освіті. Я вважаю, що це правильно. Це основне і головне, це підростаюче наше покоління, це наше майбутнє не тільки нашого міста, а й нашої країни.
У місті довгий час існувала проблема підтоплення житлових будинків. Як вдалося її вирішити, звідки залучали кошти?
Це було стихійне лихо. Хочу сказати, що і були підвальні всі приміщення затоплені, тобто люди не могли зберігати овочі, все, що заготували на зиму своїм трудом. Це було підтоплення і житлового сектору, це будинки були по підвіконня затоплені водою. Це руйнація, це деформація, це тріскалося все і лопалося. І, звичайно ж, соціальна напруга була, і звернень було дуже багато про те, що люди далі так проживати не можуть. І, звичайно, в будинках Плюс до всього ще і те, що мокрі стіни, це здоров'я наших людей. І ми звернулися, знову ж таки підняли на обласному рівні це питання. Перш за все, звичайно, виготовили проєктно-кошторисну документацію вартістю 7 мільйонів 517 тисяч. Це серйозна сума. Ми, звичайно, бачили в тому, що ми не зможемо потягнути з своїм місцевим бюджетом, тим більше дотаційним, таку суму. І, звичайно ж, знову таки обласна влада пішла на зустріч. Із обласного екологічного фонду були виділені кошти. І на сьогоднішній день ці кошти наполовину освоєні, освоєно 3 мільйони 680 тисяч, але це вже позитивно відзначилося на тому, що ґрунтові води впали на рівень нижче, ніж 4,5 метри. Тобто цієї стихійної проблеми, яка була ще буквально в минулому році, вона відійшла на задній план.
Чи співпрацює Вільнянськ з міжнародними проектами і як саме?
Місто Вільнянськ співпрацює з міжнародним проектом, а саме проектом «Діалог», який реалізовується на рівні Асоціації міст України. Це дає великий позитив для нашої громади. Перш за все, міська рада, міська влада має право вносити свої пропозиції в ті законопроекти, які готуються на рівні України. Тому що, звичайно, цим процесом займаються в місті Києві, але все-таки без місцевого самоврядування, без нас, тут отих людей, які працюють на місцях, мабуть, там вище не зможуть донести в законопроект ті зміни, які необхідно. Тому завдяки цьому проекту ми маємо право вносити свої зміни, свої пропозиції саме на вищому рівні.
Розкажіть, будь ласка, як вам бачаться перспективи розвитку міста? Які плани на майбутнє?
Я думаю, що це продовження того, що розпочато в ці роки цієї каденції шостого скликання. Перш за все, це завершення реконструкції підтоплення південної частини міста. Я думаю, що найближчим часом це збудеться, але в цьому є ще свій невеличкий нюанс, а саме відведення стоку цієї дренажної мережі, то ми в цьому році замовили ще один проект саме для реалізації цих планів і для відведення стоку від дренажного колекторно-дренажної системи. Також міська рада Має ще один прекрасний проект – це реконструкція стадіону. Я думаю, що за підтримки обласної програми «Стадіон селу», яка вже включила Вільнянську міську раду в реалізацію цього проекту. Цей проект вартістю 13 мільйонів 100. Міська рада має можливість включитися і співфінансувати цей проект в достатній мірі, тому що, ну, не дивлячись ні на що, поповнення бюджету розвитку йде повним ходом міській раді, і ми готові до співфінансування і левиної долі внесення саме в цей законопроект. Одним із проблем є ще реконструкція площі фестивальної. Ми теж маємо на це кошти, маємо надію, що найближчим часом таки на повну силу запрацює наше казначейство, і ми зможемо реалізувати ту задумку, ті свої плани відносно реконструкції площі фестивальної, на якій проходять всі наші заходи для наших вільнянців, для гостей нашого міста, і це маємо надію найближчим часом. Також ми будемо продовжувати, звичайно ж, і реконструкцію нашого житлового фонду, і продовжимо програму енергозбереження, і на тому ж рівні з проектом «Діалог» будемо співпрацювати і надалі.
Яким чином складається діалог між міською владою і обласною? Чи відчуваєте підтримку держави, підтримку області?
Ми без державної підтримки, без підтримки на обласному рівні, ну, можливо б не зробили і 30% того, що запланували. Тому на протязі всього цього періоду підтримка серйозна, не тільки моральна, не тільки словом, але і ділом, і фінансово в тому числі. В цьому році ми змогли придбати новенький сміттєвоз на суму 690 тисяч саме із обласного бюджету. Допомога була більше 7 мільйонів саме для реконструкції колекторно-дренажної системи.
Вільнянськ є членом Асоціації міст України. Ваші враження, чи допомагає асоціація містам вирішувати їхні проблеми?
Без Асоціації міст України я взагалі не уявляю наше місто. І саме головне, коли відбувається, коли ми просто зустрічаємося, от колеги, голови міських, сільських, селищних рад, спілкуємося і один одному передаємо той позитив, який ми робимо, виконуємо на благо наших громад, це вже є основним і головним в тому, що Асоціація міст України дає неабиякий серйозний прогрес в розвитку кожної територіальної громади.
Дуже дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це була Мусієнко Наталя Олександрівна, Вільнянський міський голова.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.